Вітаємо, друзі, в магазині smart shopper крапка com крапка U A. Сьогодні у нас на огляді з вами е, хіт двадцять п'ятого року. Це дитяча іграшка автомат е, UZI. Іграшка водяна е, з дуже гарними характеристиками. Це до десяти метрів стрільби і бак резервуар на вісімсот мілілітрів. В наявності в двох кольорах: це синій та чорний колір. Давайте глянемо, що у нас іде в комплекті. Резервуар, глушник та дві зарядки. Зарядка для акумулятора та для глушника. Приціл з підсвіткою. Сам пістолет та ручка. Збирається дуже легко. Давайте почнемо глушник. Далі приціл. Резервуар. І ручка. Ручка дуже гарно, компактно складається. Підсвітка на прицілі. Під час стрільби світиться глушник. Акумулятор дістається. І гарний звук під час стрільби. Як і казали, в наявності ця іграшка в двох кольорах. В синьому кольорі виглядає так. Доволі яскраво. Для того, щоб замовити, заходьте в магазин smartshopper крапка com крапка U A. Завжди будемо вам раді. Всім вдалого дня!